Криворізький коледж економіки та управління Державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана гостинно відчинив двері для бажаючих стати його студентами. Фахову підготовку за спеціальностями діловодство, комерційна діяльність, фінанси і кредит, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, виробництво харчової продукції тут можуть отримати випускники як 9, так і 11 класів. Прийом документів від абітурієнтів, випускників 9 класів, відбуватиметься до 20 липня, а тих, хто закінчив 11 класів, триватиме до 8 серпня.
Ми готуємо фахівців, молодших фахівців за такими цікавими, вважаю, спеціальностями, за якими нема підготовки ні в одному навчальному закладі, ні в нашому місті, ні майже і в регіоні. Нову спеціальність відкрили в цьому році. Колись вона називалась матеріально-технічне забезпечення та збут, зараз по-іншому називається комерційна діяльність. Дуже цікава, перспективна. Я би майже рекомендував би і в більшій мірі, можливо, і хлопчикам йти на цю спеціальність.
У вузі створені комфортні умови для абітурієнтів. В оформленні особових справ допомагають консультанти прийомної комісії, а реєстрація документів відбувається в єдиній системі, що діє по всіх вузах України. Тож кількість бажаючих вступити до Криворізького коледжу економіки та управління зростає з року в рік.
В этом году следует отметить, что на 15% было увеличено бюджетные места, поэтому количество абитуриентов будет больше в этом году. В первую очередь база 11 классов, конечно, играет роль то, что высшие учебные заведения 3-4 уровня аккредитации подняли проходной балл за профильными предметами до 140. У нас он остался минимум 124 балла.
З 21 липня у коледжі заплановані вступні іспити. Для абітурієнтів, випускників 9 класів це математика та українська мова. А для тих, хто закінчив 11 класів, українська мова і література та математика або історія України на вибір.
Обрала цей вуз, тому що мені подобається бути економістом. Я хочу обрати собі таку вищу професію, вступити до університету і навчатися там у майбутньому.
На майбутніх студентів очікує цікаве життя в стінах вузу, заняття спортом, сценічне мистецтво та участь у громадських проектах.
Зовсім недавно наш коледж виграв почесний грант. Ми стали переможцями конкурсу, який проводила компанія «Холдинг Метінвест» «Місто своїми руками». Ми підготували проект розвитку сквер імені Лесі Українки. Ми вже майже 10 років Підтримуємо цю територію, ростимо цей сквер. І тепер за допомогою цього гранта переведемо, ну, скажімо, на той рівень, коли і місцеві жителі, і наші студенти, і діти того мікрорайону, який поруч знаходиться, зможуть приходити в цей сквер, відпочивати. Зараз стоїть там меморіальний знак, що тут буде пам'ятник української великої поетеси Лесі Українки.
Випускники Криворізького коледжу економіки та управління в майбутньому мають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації за скороченим терміном.